Продається, це вже нема хліба вже.
Все, на хліб закінчується вже все.
сімнадцять гривень. сімнадцять гривень, хліб закінчується, чесник зато є. Чесник можна купити собі. От, цибулю, капуста, морква. Так, картоплі, як завжди, не бачу. Картоплі нема. На картоплю вже дефіцит. Де цей ринок? Село Мілієво. Село Мілієво, Чернівецька область. Вижницький район. Село Мілієво. Село Мілієво, до речі, йдемо зараз до свого чудового, до свого чудового діда. Він там торгує медом. Зараз запитаємося, як у нього продажі за цілий тиждень. Ну, бачу, щось потихоньку купує там у нього. Щось потихоньку купує, так. Да. <clears throat> Так, кому потрібно меблі, будь ласка, Вова на місці, в село Мілієво. Матрас є. Кухню зараз клієнтці завозимо. От, три матраси зараз теж завозимо. Двері металопластикові теж завозимо. Каталоги є. Каталоги є. Вова теж на місці, на місці. Так що, кому потрібно меблі або вікна, то, будь ласка, можна зробити скрін з номера телефону нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят два нуль п'ятдесят три. нуль шістдесят сім дев'яносто шість п'ятдесят два нуль п'ятдесят три. <clears throat> Це якщо потрібно. Капуста, яка ціна? Давайте там запитаємося. По чому капуста? По чому капуста? А по чому капуста?
Е, двадцять.
двадцять гривень мішком.
Мішком.
А так двадцять п'ять. двадцять, двадцять п'ять. двадцять гривень мішком. А картопля є?
Ні, двадцять п'ять.
А того, а того разу було?
Було.
А...
А мішков є, двадцять п'ять гривень кілограм.
Є.
Є мішок.
Є мішок. Ну. Чули? двадцять п'ять гривень. Того разу було двадцять. Картопля росте помалу.